які знаходяться поруч з вами і які надихають вас для того, щоб ви розвивалися, які хочуть, щоб ви розвивалися, які знають вашу мету, які надихають вас на це. І коли ви розвиваєтесь самостійно, то вони розуміють вас, що ви
Це за двома сторонами перепендикулярні лінії.
зайняті зараз, вони вас не чіпають, вони допомагають вам, вони на одній хвилі з вами. І так, запишіть, будь ласка, 10 людей. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Сторона
Ті, які вас вірять в те, що ви хочете досягти.
між ними.
Вони знають того, що ви хочете досягти.
Далі.
Вони бажають вам добра. І вони дійсно вам допомагають.